Мої вітання із затишного таунхаус містечка iHouse Village, який знаходиться у місті Києві, в 20 хвилинах від центру міста та 10 хвилинах від метро Васильківська. Зручна транспортна розв'язка. Поруч є зупинки громадського транспорту. В 5-7 хвилинах від наших таунхаусів є уся необхідна інфраструктура: державні школи та дитячі садочки, ТРЦ Республіка, Епіцентр, метро, супермаркети Фора, АТБ. Комплекс складається з 12 комфортних таунхаусів на закритій території, кожен з яких має власне подвір'я для альтанки та барбекю. Хочемо зауважити, що наші будинки створені з екологічних матеріалів, з червоної цегли, з використанням сучасних технологій. Також кожен власник наших таунхаусів матиме окреме паркомісце для вашого авто. Наші гарно оздоблені та утеплені будинки подарують вам прохолоду влітку та тепло й затишок взимку. Тут ви отримаєте всі переваги столичного життя, але маючи спокій, затишок та комфорт для вашої родини.